Всім привіт, вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як легко ви можете заробити від 90 до 230 тисяч гривень виводних. Для того, щоб заробити, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий мій пост телеграм-каналу з 0 до мільйона. Як бачимо, зараз є така акція, як криптовалентинка від WhiteBIT. Суть акції: вам необхідно зареєструватися на біржі за моїм посиланням та пройти верифікацію. Після чого ви йдете в найближчий до вас магазин АТБ і купуєте ось такий от подарунок Love Is. Він буде вартувати від 100 з копійками до 300 гривень максимум. В залежності від того, берете ви, окрім цього подарунку, ще якісь товари чи не берете. Отож, після того, як ми купили даний подарунок Love Is, ми його відкриваємо, скануємо код і отримуємо ваучер від WhiteBIT. Тобто ви можете на біржі WhiteBIT, ось тут я покажу продукти, коди, і буде активувати код, вводите цей код, який буде у вашому подарунку, і ви отримаєте безкоштовно від, бачимо, 2 доларів до 4870 доларів. Тобто максимум ви можете отримати 230 тисяч гривень. Ось ми можемо також перейти на сторінку акції і бачимо, що ось у ваучері буде подарунок в БТС від 90 гривень до 229 500 гривень. Тому рекомендую вам обов'язково зареєструватись на біржі за моїм посиланням, пройти верифікацію, після чого піти в магазин АТБ, купити цей от подарунок і спробувати свою вдачу виграти від 2 до 4870 доларів. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з 0 до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.